Сьогодні приготуємо деруни з кабачків. Для приготування знадобляться наступні продукти. Кабачки промиваємо та відрізаємо грубі та тверді частинки. Далі натираємо кабачки на середній терці, а потім перекладаємо в глибоку миску. Солимо та даємо трохи часу кабачкам, щоб вони пустили сік. Цю зайву рідину зливаємо. У миску додаємо два яйця та перемішуємо. Поступово додаємо борошно, добре перемішуємо, щоб маса була однорідною. Цибулю подрібнюємо та підсмажуємо на сковорідці. Підготуємо спеції: часник, зелень, за бажанням чорний перець. Додаємо все це в миску і добре перемішуємо суміш. Починаємо смажити деруни на рослинній олії. Смажимо на середньому вогні з обох сторін. Сковорідку не накриваємо кришкою. Подаємо деруни зі сметаною. Також можна посипати зеленню і додати декілька зубчиків часнику, потертих на дрібній терці. Всім смачного та дякую за увагу!